Анна Казаліс, Мар'ярграція Бертаріні. Чарівний кравчик. 30 градусів нижче нуля. Оце так мороз! У Чарлісі справді стало дуже холодно, та ще й стільки снігу насипало. Пройти неможливо. Нам дуже холодно, жалілися звірі. Усі біжать до будиночка гнома Шпульки, лісового кравця. Нам потрібен теплий одяг, значно тепліший. Ми не звикли до такого морозу.
У мене закінчилася уся тканина,
розгублено відповів гном. То що ж нам робити? Уже за мить у гнома виникла чудова ідея. Він бере свої санчата та прямує через увесь Чарліс до будинку велетня. Шпулька чудово знає, що велетень дуже добрий і щедрий.
Можу запропонувати свої старі штани,
відповів велетень, вислухавши проблему.
Я трішки погладшав, тож вони на мене малуваті.
Це ж дуже чудово. Дякую, друже,
скрикнув гном.
Тепер я зможу пошити новий одяг для всіх мешканців Чарлісу. Сподіваюся, санчата витримають вагу таких велетенських штанів.
Трохи згодом у своїй майстерні Шпулька вже різав, обкидав, шив і вигадував нові моделі одягу. Йому радо допомагали мишенята й сонечка, адже хотіли, щоб усі звірята скоріше отримали теплий одяг.
Ну що ж, погляньмо, що ми нашили. Ось куртка для лисиці, тепла шапка й шубка для бобра, це пальто для видри, кашкет для соні, а яким ошатним вийшов костюм для білки. І гарна пара чобітків для маленького жабенятка.
Звісно, не було жодного розмаїття в кольорах і тканинах, але ніхто з мешканців Чарлісу не нарікатиме на це, бо навіть без чарівної палички гном-кравець зумів зробити диво, який ошатний і вишуканий вигляд тепер у всіх мешканців Чарлісу. А найголовніше, їм стало дуже-дуже тепло. Матуся зайчиха несе додому велику й теплу ковдру для своїх діточок і дякує Шпульці. Спасибі, Шпулько, ви справді добрий чарівник. Нас більше не лякає ні сніг, ні холод.
Повертайтеся навесні, друзі.
Запрошує всіх лісових мешканців гном.
У мене залишилося ще багато тканини для легкого одягу і навіть для купальників.
Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.